Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, першого листопада, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання апостола Павла. Продовжуємо читати послання до філіппійців. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу обрав Господь інших сімдесят двох учнів і послав їх подвоє перед лицем своїм у кожне місто і місце, куди сам хотів іти, і казав до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні гаманця, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте, і в який дім увійдете, спершу кажіть: мир дому цьому. І якщо будете, і якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш, а коли ні, то на вас повернеться. У тому ж домі залишайтесь, їжте і пийте те, що в них є, бо достойний робітник нагороди своєї, не переходьте з дому в дім. І коли в яке місто прийдете і приймуть вас, їжте, що подадуть вам, і зціляйте недужих, що знаходяться в ньому, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж увійдете в якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на вулиці його, скажіть: навіть порох, що прилип до нас із міста вашого, обтрушуємо вам. Проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу вам, що Содому в день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби в Тірі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у вретищі і попелі, покаялися, але Тіру та Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до аду скинутий будеш. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, живіть достойно благовістя Христового, щоб мені, чи прийду я і побачу вас, чи не прийду чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, подвизаючись однодушно за віру євангельську, і не лякаючись ні в чому противників, і не лякаючись ні в чому противників. Це для, це для них ознака погибелі, а для вас спасіння. І це від Бога, тому що вам дано ради Христа не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи таку ж боротьбу, яку ви бачили, бачили в мені і нині чуєте про мене. Отже, якщо є яка втіха у Христі, якщо є яка відрада в любові, якщо є яка спільність духа, якщо є як, е, яке милосердя і співчуття, то доповніть мою радість. Будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Нічого не робіть з охоти до суперечок або марнославства, але скромно вважайте один одного вищим за себе. Дбайте кожен не тільки про себе, але також і про інших. На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.